Ну, я познайомилась з порно з учебника біології старшого брата. Там була, був малюнок, я його роздивлялася, і мене за цим застали, і ми наказали мене за це.
Окей. З біології?
Ну, біології, там, де проходили <laughs> чоловік, да, як там розмноження.
А там було порно?
Ну, там е, чоловік був нарисований.
Типа в, в рот.
<laughs>
Розмноження відбувається саме так.
Типа, за, занимаются сексом в рот.
Ні, ну,
Ну.
Так.
там була, ну, був малюнок, органи внутрішні, в тому числі пеніс.
А.
Я дуже роздивлялась.
І тебе за це насварили.
Да, що цікавиться, значить, таким.
Не должно быть интересно пенис.
Так, да.
<laughs>
Пенис не интересно, запомни.
Не можна цікавитися пенісом.
Ну, ну, ну насправді, как би, я бачила це вдома, бо тоді чоловіки ход...
Пенисом ніхто не інтересувався дома. Со стороны мами всегда була така до папи штука.
Інтересно.
В мене був старший брат і батько, і у них були такі труси, що там важко було не побачити.
А, я знаю ці труси, я знаю ці труси. От через три роки у всіх такі труси появляються. Це коли ти перевдягаєшся, розумієш, що в тебе гості от, вийшли. Це, да, це незручно.